Уперше за сучасну історію Меджибізького замку на Хмельниччині туристам дозволили відвідати підземелля. Надалі такі екскурсії проводитимуть лише раз на рік у ніч музеїв. На двадцять метрів углиб однією з перших спустилася Лариса Світловська.
Палац польських князів Синявських – пам'ятка оборонної архітектури шістнадцятого століття. Барельєфи будівлі несуть відбиток трьох епох, починаючи з часів турецького панування. Втім, під надвірною частиною споруди ховається від людського ока ще древніша пам'ятка – фортеця великих князів литовських.
Власне, ці нижні підземні поверхи, вони свого часу, коли будувалася ця фортеця в тому вигляді, якому ми бачимо, вони були засипані, забутовані землею, тому що тоді вже працювала важка осадна артилерія. І це для цілей оборони вони були засипані. Зараз ці поверхи розчищені силами волонтерів. В основному це рух у майбутнє через культуру, це студенти хмельницьких вищих навчальних закладів.
До підземної частини Меджибізького замку через крутий спуск потрапити нелегко. Ось вона, цитадель чотирнадцятого століття. Стіни мурів завтовшки чотири метри, зведені з вапняку, досі вражають своєю міцністю. Вціліли й бійниці, їх тут більш як дві сотні.
Каждая бойница имеет сбоку пазы. Если оружейник перезаряжается, то считайте от пяти до десяти минут перезарядка. А открыта амбразура. Вот она и закрывалась наглухо досточкой. Мы пытались хоть одну вытянуть для исследования, не получается. То есть у нас же такое предположение, что их установили, когда это все муровалось.
А це барбакан із найдавнішими брамами, їх три по одній на кожному з п'яти поверхів. Від дерев'яних дверей не залишилося й сліду, а ось металеві ковані навіси археологам вдалося віднайти. Стіни брами міцні й донині.
Це була брама в'їзна. Ми бачимо ось ці пази, через яку спускалася решітка, герса. Саме вона, коли ворог зненацька з'являвся перед стінами Меджибізької фортеці, її опускали і не давали можливість ворогові проникнути всередину. Сьогодні це місце, де не ступає нога туриста, тому що тут не проведені археологічні ще повністю і архітектурні дослідження.
Від побаченого і почутого туристи вражені, кажуть, за годину перенеслись на шість століть у минуле.
Здається, я потрапив в, в середину чогось таємничого, громісткого. Здається, це скелет часу. Здається, чогось не вистачає саме життя. Його треба е, відроджувати. Ну, тут можна хоча б фільми знімати, і щоб показати, яке тут життя.
Наступного разу цей об'єкт для відвідувачів Меджибізького замку відкриють рівно за рік, в ніч музеїв. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.